В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддали життя за Україну. Буковинці прощаються з відважними воїнами, які загинули, захищаючи Україну. Із молодшим сержантом Василем Керланом попрощались у Великому Кучурові. Солдату Олександру Дукукіну останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Трагедія на Буковині. В моторошній аварії загинули батько та син. ДТП трапилось в Берегометі. Водій 1969 року народження, керуючи «Фольксвагеном», не впорався з керуванням авто, злетів з дороги та перекинувся у кювет. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди кермувальник та його пасажир 2010 року народження від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди. Тіла загиблих поліцейські направили на проведення судово-медичної експертизи. Ще одна аварія трапилась у селі Брідок. Поліція встановила, що 68-річний водій БМВ не впорався з керуванням і злетів з проїжджої частини і врізався у дерево. Внаслідок ДТП чоловік отримав численні травми. Медики госпіталізували його до лікарні. А у селі Молодія 18-річний мотоцикліст не впорався з керуванням транспортного засобу та злетів у кювет. Через отримані травми юнак загинув на місці події. Також у селі Вертиківці 33-річний водій не впорався з керуванням автомобіля «Опель Комбо», з'їхав у кювет. Внаслідок аварії водій та 43-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Через займання сухої трави загорілась будівля. У Чернівцях трапилась пожежа. Власниця будинку побачила вогонь вже тоді, коли він дістався даху. Прибувши на місце події, рятувальники ліквідували полум'я на площі 90 квадратних метрів, врятувавши від знищення будівлю. Вогонь пошкодив покрівлю, знищив дрова. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Решта пожеж було ліквідовано у Чернівецькому, Вижницькому районах та в обласному центрі.
Сховав цигарки у власному авто. На Порубному викрили контрабанду сигарет. Громадянин Молдови на власному авто прямував на виїзд з України. Під час огляду машини стражі кордону за допомогою сканера виявили під стелею сховок з цигарками без акцизних марок. Всього виявлено та вилучено 210 пачок сигарет на загальну суму близько 30 тисяч гривень та автомобіль, оцінений в 200 тисяч гривень. Під покровом ночі намагались втекти до ЄС. Буковинські прикордонники за допомогою технічних засобів викрили групу порушників. Рух чотирьох чоловіків, які прямували в бік Румунії, зафіксував оператор тепловізійного комплексу. Згодом за допомогою дрона військовослужбовцям вдалося встановити їх точне місце перебування. Затриманими виявились мешканці Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької та Дніпропетровської областей віком від 21 до 41 років. Правопорушників доставили до підрозділу для з'ясування обставин та оформлення матеріалів. Понад 7 мільйонів збитків природі. На Буковині посадовця нацпарку Черемоський зобов'язали сплатити за шкоду навколишньому середовищу. Чоловік неналежно виконував посадові обов'язки та допустив незаконну рубку дерев на території природно-заповідного фонду. У квітні 2023 року він вніс помилкові відомості до плану та акту відводу ділянки під освітлення дороги, на підставі чого фактично було здійснено незаконну порубку дерев. Суд визнав його винним у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки, та зобов'язав відшкодувати завдану шкоду. Відтак, з посадовця одного з відділів Національного природного парку Черемоський стягнуть на користь Селятинської сільської ради понад 7,2 мільйона гривень. В центрі Чернівців запровадили односторонній рух. Віднині проїзд вулицею Вірменською буде можливий лише в одному напрямку – від вулиці Української до вулиці Руської. Рішення про впровадження одностороннього руху було прийнято через неможливість безпечного проїзду транспортних засобів, повідомили у ратуші. Водіїв просять завчасно планувати свій маршрут з урахуванням нових змін в дорожньому русі. Небезпечна, але виліковна хвороба – туберкульоз. Березень традиційно вважається місяцем обізнаності про інфекцію. Торік на Буковині лікарі зафіксували 331 випадок ураження в дорослих. Окрім того, захворіло і четверо дітей. Головні медичні фахівці області розповіли про динаміку захворюваності та про методи лікування недуги моїй колезі. Детальніше вже за мить.
Ця хвороба не розрізняє соціального статусу та передається найпростішим шляхом – повітряно-крапельним. Наразі на Буковині зафіксовано понад 300 випадків ураження туберкульозом. Небезпечна ця недуга ще й тим, що на початковій стадії її важко розрізнити від інших хвороб дихальної системи. Порівняно з минулими роками статистика інфікування йде на спад, каже директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Наталія Свестун.
На сьогоднішній день відмічається 331 на 2024 році. У 2024 році наша захворюваність в нашій області дещо знизилась на туберкульоз, як у дорослого, так і в дитячого населення. І це є позитивно. Також у нас знизилась і захворюваність дітей. Якщо в 23-му у нас захворіло 6 дітей на туберкульоз, то в 2024-му це було 4 дітей.
Найефективнішим методом профілактики туберкульозу для дітей є вакцинація та ревакцинація вакциною БЦЖ. Дорослим же важливо регулярно проходити флюорографічне обстеження, щоб вчасно виявляти можливе інфікування. Як зазначає Наталія Свестун, на Буковині така діагностика доступна навіть у найвіддаленіших районах.
У нас є в обласному центрі соціально значущих хвороб, комунально-некомерційному підприємстві, є пересувний флюорограф. І в 2023-2024 році він виїжджає в населені пункти, там, де немає рентгену, або для того, щоб дійти до наших людей. І з нашими сімейними лікарями ми попереджаємо сімейних лікарів, просимо, щоб вони все-таки достукались до цих людей, щоб вони прийшли до нас на флюорографію, щоб ми зробили обстеження і виявляли захворюваність.
Наразі у Чернівецькому обласному медичному центрі соціально значущих хвороб стаціонарно проходить лікування 22 пацієнти.
Це пацієнти в другому відділенні, це мультирезистентному 8 пацієнтів. Получається, 13 пацієнтів у нас з чутливим туберкульозом лікується, один пацієнт знаходиться на паліативному лікуванні. В стаціонар ми кладемо або пацієнтів, які перебувають в середньому стані важкості або важкі, або якісь є передумови соціальні, або перебування з малолітніми дітьми, або незахищені верстви, в яких є проблеми з харчуванням, з проживанням, ми розпочинаємо стаціонарний етап лікування. Решта пацієнтів, якщо є умови лікування, лікуються амбулаторно.
Найвразливішими до зараження паличкою Коха залишаються люди із ослабленим здоров'ям, нагадує Ольга Дорош.
В першу чергу в групу ризику входять люди з хронічними захворюваннями. Це і легеневі захворювання, бронхіальна астма, хозли, цукровий діабет, Онкохворі, пацієнти, які хворіють на ревматизм, ті хвороби, які змушують їх приймати статичні препарати, тобто всі хвороби, які ведуть до зниження імунітету, всі ці пацієнти знаходяться в групі ризику.
Однак вчасне виявлення хвороби – це половина успіху у лікуванні, каже лікарка. Завдяки новітнім схемам терапії штами інфекції вдається подолати до 6 місяців. Тож повне одужання від туберкульозу – не міф.
Досягається повне обезбацилення, рецидиви зустрічаються, не так часто. Такі люди, які залишаються залишковими змінами, вони знаходяться під нашим диспансерним наглядом, ми їх щорічно обстежуємо. І, в принципі, якщо людина дотримується правил свого захисту, якщо йде нормальне харчування, якщо вона не уникає переохолоджень, то досить висока ймовірність, що рецидиву не настане.
Лікарка-рентгенолог медичної установи Людмила Соколова зауважує, іноді навіть тижнями не виявляють жодного випадку ураження. Нині ж у одного з пацієнтів результати негативні.
Звертаємо увагу на скарги пацієнта. Якщо він скаржиться на кашель, похудання, субфебрильну температуру, ну, ми можемо запідозрити туберкульоз. Відправляємо його на обстеження. І вже тоді ми бачимо ось таку картину. Це вже запущений туберкульоз у нас. Він мав з собою обстеження ще за лютий місяць, де були зміни в легенях. Ну, зараз він прийшов, негативна динаміка, бактеріоскопія БК+, і от на рентгені ми бачимо картину дисемінованого туберкульозу, це вже запущена форма в фазі розпаду.
Проте лікарка-рентгенолог каже, на її досвіді було чимало складних випадків, тож опускати руки ніколи не слід.
Був у нас один випадок, де теж пацієнтка з онколікарні, де вже їй проводили хіміотерапію, і вона була в дуже важкому стані. Ну, у неї була супутня патологія, ВІЛ-інфекція. І, чесно кажучи, її привезли сюди, я думала, що вона помре, але виявилося, що це туберкульоз з ВІЛ-інфекцією. Вона дуже добре вилікувалася і зараз не скажеш, що вона була хвора, в такому стані важкому була.
Зауважимо, послуги, пов'язані з профілактикою, діагностикою та лікуванням туберкульозу в Україні, є повністю безоплатними. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!